Так, дивіться, хто там замовляє в мене саджанці полуниці, ось для листового живлення ви можете замовити для себе від фірми Smart Grow, отакі маленькі для листового живлення біостимулятори корневої системи. Також тут, ну, велика кількість, можна аміноста, аміно, аміно такі замовляти в літрові фасовки. Ціна недорога, в принципі, також є для відновлення, тобто встановлюють ваші рослинки і багато іншого. Це все листове живлення. Кому цікаво, листове живлення в літрових фасовочках є все. На плодоношення, я думаю, тут з великим вмістом калію все йде. Ось вам склад, щоб бачили. Дивіться, все є. Також є гуміфілд, це гумат калію, синцежисан для корневої системи. Допомагає розвивати вашу корневу систему. Дуже гарно працює. <clears throat> Також велика кількість, кому потрібно побільше фасовочки, є десяточки фірми Smart Grow, також засоби захисту. Всі є в наявності, дуже, дуже великий асортимент. Я все перелічувати вам не буду, тому що кому потрібно, що засоби захисту, інсектициди, фунгіциди, телефонуйте мені, кажете, на яку культуру, що вам потрібно, я вам підберу по діючих речовинах, щоб воно спрацювало повністю адекватно і ефективно і при адекватній ціні. Тому, кому потрібно, телефонуємо. Все в наявності. Якщо чогось немає, то ми знайдемо і відправимо вам. Давайте працювати разом і вимагати від наших культур максимального врожаю, тим самим захищати їх максимально ефективно.